Марінка, що ти там викладаєш ще? Просто.
Нині і повсякчас, і на віки віків.
Які ми сьогодні слухаємо всі до єдиного, які це не передати словами, це дуже світла, гарна людина, яку ми всі пам'ятаємо і, напевно, ніколи не забудемо. Дякую. Тримай зажигалку.
Не ми, старе покоління, а ви, молодь. І сьогодні тим ви можете продовжити і повинні продовжити його велику справу.
Оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і
Що Господь Бог оселю його, там, де
Нехай пливе собі тихенько час, ти будеш завжди жити у піснях, які звучать в серцях людей твоєї країни. Злітають в чисті небеса, як птахи жовто-сині, твої пісні в серцях людей цієї країни.
Сьогодні хотіли, щоб ви співали разом з нами. Бо не ми є тут центральні, а є Кузьма.